О, валер'янка. Ой-ой-ой, засуджую. Валер'янка засуджую, але.
А що?
Денеті, дякую за 5 саб.
Мені інтересно, що там в мене далі. Денеті, офігенний чувак, ну просто.
Хто? Денеті!
Я тобі рот цілувала.
Дякую ще за 5.
Я по-другому сказала.
Дякую за. А, це 20, я думав, це 5. Скільки? Мене з фоловерів не залишиться зараз. Ти що, з дуба рухнувся? Денеті.
Так. Я
Лиєш на себе воду, дарую 100 сабок. А звідки ти, кому ти 100 сабок подаруєш? Передавайте привіт. Єбать!
Так.
100 сабок!
Поготові. Водичка є.
Це вам всім.